Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Маю такий годинник. Години показує все, що від нього вимагається. І маю такі я розпилювачі. Від компанії... Ух, блін. Від компанії EcoJet. Це температура. Воно все показує тут, все як має бути. Тут маленька інструкція, посібник тут такий гарний, тут все написано, виміри, все, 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 все. Які проблемки можуть бути, розпилювачі, які що, наскільки і куди. Як він пахне, хлопці. Це капець просто. Так, тут є, значить, їхня класна візитна карточка. Це такий, як і... Теж з кавуном пахне, йолки-палки. Це... Щоб теж трактор тяне танка. Ну, клас. Супер, я щось не замічав. Ще одна табличка. Е, значить, тут у нас ем, універсальний індикаторний папір. Тут рівень кислотності, оце, що я розповідав вам. Можна виміряти. Угу. Не залишайте робочу тривалий час. Все прекрасно, всі. Це не пахне. І ось такі, я вже їх діставав кілька, щоб перевірити, ось такі розпилювачі. Це, от все як уплотнитель, все. Це на двісті п'ятдесят літрів на гектар, ці на сто п'ятдесят літрів на гектар. Норма виливу. Тобто я собі буду вже маніпулювати тими розпилювачами і тим всім. Дуже велике дякую. Вони зроблені дуже якісно. Я вам скажу, що навіть по тому, наскільки пластик просто, ну, оброблений, наскільки він має масу, та, то вже можна навіть і судити за це. Будемо звужувати тут відстань між форсунками, бо рекомендована для тих розпилювачів п'ятдесят сантиметрів. Ми їх поставимо. Тут е, він е, заводський, він щілинний, да? Ось така річ. А цей він дає конусом. Так? В нього ось конусом, так, розширення. Тобто в нього нема щілини, в нього розширення. Тобто це набагато прикольніше в плані навіть тому, що коли ти їдеш, щілина, так, воно десь просто такою стіною йде вода. А так ти, як то кажуть, проїхав, перша, це конус, так? Перша частина конуса захватила рослину, середина конуса захватила рослину, задня частина конуса захватила рослину. І за рахунок оцього, що дрібне розпилення, економія препарату і води, само собою, воно просто охоплює, обволакує рослину, так, чи територію, яку воно пшикає. Все, в цьому заключається вся різниця між щілинним і оцим е, від EcoJet. Тому я їх однозначно вам рекомендую, в багатьох знайомих вони є. Дивлюся по оглядах, по е, роботі, по відгуках, які теж мої знайомі всі дуже сильно хвалять. Тому я можу похвалити дані розпилювачі. Поки, знову ж таки, нагадаю, так само, як і з навісним, нема великого ажіотажу. Хоча ажіотаж з ними є, в принципі, що це я говорю? Я Знайомий розповідав, що за ці розпилювачі десь він питався, казав, казав, відбою немає від замовлень. Тому дивіться, щоб хлопці там встигали їх виробляти, як то кажуть, ну вони встигнуть, то наші, наші хлопаки, але пахне гарно. Тому рекомендую вам теж придивитися, річ дуже корисна. Навіть не в тому, наскільки ви будете економити препарат. Візьміть жовті, так, буде тих самих там двісті п'ятдесят — двісті сімдесят літрів на гектар, як ми звикли. Але просто якість вашої роботи буде просто на, на лице. Одразу буде просто видно результат набагато кращий. В плані навіть того самого підживлення пшениці. В плані того, що просто циліндричний, скажімо так, факел, так, він не боїться так вітру, як щілинний. Щілинного просто стіну знесло і все. А тут циліндр, цей циліндр, конус розсіває, йому на вітер, ну, в розумних межах, по барабану. Тут обичний простий вітер, вже треба до самого, до самої землі опускати штангу. Ну, коротше, різниця є колосальна. Тому я вам однозначно рекомендую ці розпилювачі. По відгуках знайомих, на жаль, не мав ще особистого досвіду. Яка це година? Ага. Не мав особистого досвіду на шість світ ці часи. Тоже, як обично, звісно, червоний. Не мав особистого досвіду, але я вже, ну, як то кажуть, предвкушаю. Ну, російське слово, бляха-муха. Я вже маю деякі, як то кажуть, надії, сподівання. Я вже приблизно уявляю собі ефект. Тому посилання в описі, номер магазину в описі. Заходьте, дивіться. Також, ну, по цінах, поки, можливо, не такий сезон, зміна в ціновій політиці, я думаю, зараз може і не буде її. Можливо, її зовсім не буде, що ціна завжди фіксована була і буде. Ну, ви собі дивіться. Ну і нагадую знову ж таки, що навісне, ще поки дешеве, беріть. Теж скидаю ссылку на магазин з посиланням. Заходите, якісні речі в нормальному магазині. Магазин Агровес. Добре, все зараз охоплюю так, щоб вам нагадати вдвічі. Заходите, дивитеся. Все. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.